Друзі, прикиньте, прикиньте. Мяу, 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 дрифт, дрифт. Друзі, машина з Battle Pass. Чи варта вона вашого часу та уваги? Давайте розберемося та протестуємо її. Пау! Друзі, усім привіт, з вами Winterfell TV на зв'язку. Перед початком основної частини відео протисніть лайк, підписку на канал, вводьте промокод WinterFellTV на усіх серверах Ukraine GTA з 2 по 7 рівень включно. Друзі, трошечки ще реклами і перейдемо до основної частини відео. Кому цікаво слідкувати за моїм каналом, заходьте в мій telegram, у якому нові новини, відео, чат, пошук гравців, знайомих для гри, а ще часто розіграші. Якраз зараз проходить конкурс, скоро результати та новий конкурс на честь, я думаю, буде більше там сума, ніж зазвичай. Тому заходьте, всі посилання в описі під цим відео. Пау, ра-па-пау. Ну що, CHEVROLET CORVETTE з Battle Pass. Тест швидкості, сток, вартість державі, швидкість тюнінгом, які деталі, вартість на БУ. Так що усім приємного перегляду, погнали тестувати цю машинку. Ну що, друзі, швидкість стокова, без деталей. Хто не знає, що таке стокова швидкість. 238. 238 на годину кілометрів вона їде. Пойдет, пойдет. Так, зовнішній вигляд, швиденько пробіжимося. Хто ще не бачив, дивимось. Ну, топчик. Зовнішній вигляд, топчик. Топчик. Залізти в машину, ось так от. Хоба! Бачите, дверка отак відкривається, а коли хочеш залізти, то ти запригуєш зверху. Круто. Так, салончик. Ось такий, Ukraine GTA, там все нормально. Бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі. На спідометрі тут 200, а тут бі-бі. Бі-бі. Так, вона двохмісна, здається, я так зрозумів. Так. Дзеркала такі. Ну, дзеркала треба трошки протерти, і буде тоді гарно. Наступна у нас вартість державі. Поїхали, тестуємо, дивимось вартість державі. Ну що?
Так, я тобі скинув там фотку з цього. Угу.
А, та, добре, дякую. Гляньте, друзі, дві імбулечки. Дві імбулечки. Дві імбулечки. Дві імбулечки.
Пока-пока.
Так, друзі, ви видали машинку full 5. Зараз, а ну-ка, затестуємо. Кажуть, вона R, вона типа на занос, а ну-ка. 334, 334, ага. Ну, нічого, нічого, непогано, непогано. Ну, хоча я б не сказав, що вона її сильно заносить. Угу. Я думав, реально буде сильніше заносить. То що її стоково заносить.
Є масаж.
Скільки покраска коштує, чуєте, пацани, скільки покраска коштує на корвет?
Є на.
А ну, яку тепер?
Дивіться, ти на першій катався, це другий, ну, типа другий деталь. Ну, full 5 для заноса. В общем, це друга.
Угу.
Подивись на цю.
А можна мені попробувати включити?
А як машина рулиться?
Нет, не надо.
А, ось цеп.
Ну, сильно заносить, коли повертаєш, ні?
Оце, походу, на занос. А ну-ка, сколько едет? 318. Що кажеш?
Як та машина, типу, рулиться? Вона нормальна чи її заносить сильно?
Ну так, на стоки теж заносить. От зараз це на деталях дали. Ну, нічого, нічого, пойдет, пойдет.
Угу.
Так, і то воно твоя третя стоїть.
Там що? А там що? Тоже full 5 тільки що.
Там, господи. Да, там деталі є на швидкість, на тормоза і на занос, по-моєму, я не помню. Ну то з третіми деталями там X, пальці вроде, не знаю.
А максимальна яка була? Це перед цим була, да? 320 вона їхала.
Ну, а це теж full 5, тільки там другий тип деталей.
Ага, понял. Ой, що то.
А що вона? Капець, а що це за деталі? Ілля її несе. Оце несе, оце прям несе, друзі, це прям несе, несе. Капець, я не можу даже розогнатися нормально. Не, я б таке не поставив, походу. Не, хоча, типа, там, дрифтувати, там, мяу, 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 дрифт, дрифт. Не, все, поїхало назад. Я практично звик, але 130 вона їде.
Ну, разниця чувствується.
Та капець, вона даже не розганяється нормально. У тій ще нормально, непогано, а тут прямо і несе, що капець. І розгону нема.
Угу. Другу тобі давати, я так понял.
Да.
Угу.
Двигун 5, турбонадув 5, трансмісія 5, чіп 5, гальма 5, шини 5, все 5. Можна тільки ще там глянути, який тип. Який тип деталей. Ой, а де ми були? Ти тут? Чи ні, чи не тут? Зацініть, зацініть, напишіть коментарі, зацініть. Поцініть, зацініть, розкажіть, що вам, як вам, ви взагалі Battle Pass як проходите. Зараз і світлом біда, і, не знаю, багатьох, мабуть, часу нема, да, стільки, щоб Battle Pass проходить. Розкажіть, напишіть коменти, друзі, залишайте коменти. А я дякую Максиму Петрушка за те, що допоміг. А як...
Що там?
Та, получається, та швидше їхала, 324 та 318. Ну, невелика різниця, в принципі.
Третя?
Ні, наверное, друга, синя якась. Яку не сильно несло. Капець, стояли собі, стояли. Летить якийсь тип, бах, бах, машина, бах. Чи ні, чи не будуть. Чи їм простять. На НРП Drive. Ні, походу простили їм.
А, ну вона ззаді, я вже злякався, що вона пропала.
А, ні, а в мене впереді, там я бачу, вон.
То вона, значить, з тобою розсинхрон.
А.
Щас я її тепну.
Пао, так, ну що, друзіки, колір кузова, колір фар. Хоп, хоп, єсть. Колір кузова, а вже ось такий, єсть.
Так, і того <laughs> 18 лямов. Колір фара. Що по кольору фару? Я что-то не понял. Друзі, прикиньте, прикиньте. 9 лямів колір фар і колір автомобіля 9 теж. Ого. А, недостатня продукції в цьому магазині. Ну ладно. Внутрішній тюнінг. Я не показував. Коротше, зараз ви це бачите. Клас С, S, клас S. Що тут все стоїть? Тут все стоїть Х. Х, Х, Х. Кейс з деталями. Кейс з деталями, деталями X стоїть. X на швидкість, да? Це, походу, все правильно на full.
A few moments later.
Тобто вона швидше не буде їхати, якщо ще щось інше поставити, друзіки. А ну-ка, підскажіть там, напишіть в коментах. Якщо, наприклад, R поставити, да? А, дивіться. Да, воно все переклацується. 20 на швидкість, а X, наприклад, 26. Виходить, що це максималочка, я думаю. Все ж таки максималочка, двигун 38. А, наприклад, на F, а, теж буде 38, а на X. Так, турбонадув 25,2 дає, это X, 25,2, да. F теж 25,2. А що тільки тоді змінюється? Ось ще раз F. Чіпівка 20, 15. X 26 і 2. Так. А, ну тоді все. Тоді все. Ось якось так тоді. Виходить якось так. 18 лямів. Пойдет. Пойдет или не пойдет? Напишіть коментарі, залишайте свої коментарі. Це дуже важливо. Ваші коментарі, лайки і підписки. Друзі, усім дякую за перегляд. Хто дивиться, додивився мої відео спочатку до кінця. Вам респект і уважуха велике. Дякую, лайк. Дивіться, враження мої такі. Швидкість 8, мабуть, з 10, зовнішність 10 з 10. Ну і тепер ви зацініть, розкажіть, як вам ця машина, ваші враження. А вже ж краще, щоб самому ще поїздити за ті, да? Но коли буде хтось уже забере, я думаю, у вас буде можливість також поїздити на такій машині. Можливо, ви самі заберете цю машину, також будете їздити. Якось так. Всім па-па. Goodbye. Щастя, здоров'я і всього найкращого. Миру. Перемоги України.